Для комфортного облаштування та створення затишку у вашій оселі відкрився новий виставковий салон фабрики вікон «Болена» за адресою вулиця Шкільна, один. Обрати саме те, що ви шукаєте, буде зручно, адже у салоні представлений широкий асортимент продукції – вікна, двері, ворота, ролети та великий вибір аксесуарів, протизламні та дизайнерські ручки, вибір скла, кольорів П В Х профілю та ще багато цікавого. Компанія «Болена» завжди виділяється на ринку своїми інноваційними новинками, які покликані створити додаткові зручності клієнту. Одна із новинок – це мультифункціональне скло, яке не пропускає спеку у приміщення влітку і зберігає тепло взимку.
З недавнього часу вже працюють такі послуги, нові послуги в нас, як реставрація відкосів для клієнта, що це е, дасть можливість йому е, в одному місці все замовити.
Справжнім мистецьким витвором є вхідні двері від «Болени». В них присутні вигнуті елементи, дизайнерське скло та вітражі. Розсувні системи нададуть бездоганного вигляду вашому будинку. Особливу увагу слід приділити елітним міжкімнатним дверям, які виготовлені із дуба, ясеня та вільхи. Такі двері можна оздобити декоративним склом, вітражем, різьбою, дизайнерськими ручками та елегантним карнізом. У пропозиції сьогодні понад шістдесят моделей міжкімнатних дверей. «Болена» пропонує гаражні ворота та ролетні системи провідних виробників.
Що стосується безпосередньо гаражних воріт, також можна підібрати колір, дизайн відповідно до фасаду, до кольору вікон, підібрати тип, тип безпосередньо самої панелі.
п'ятнадцять років роботи компанії «Болена» – це шлях до лідерства на українському ринку завдяки якісному виробництві металопластикових конструкцій. Компанія є авторизованим партнером німецького концерну «Rehau». Сьогодні гарантія на вікна «Болена» підтверджується паспортом.
Ми пропонуємо на сьогоднішній день один з самих великих, які є в цьому бізнесі, термінів гарантійних зобов'язань. Це дванадцять років, які виділяє нашу компанію серед інших.
Запрошуємо вас у виставковий салон фабрики вікон «Болена», що розміщений за адресою місто Чернівці, вулиця Шкільна, один.